Вітаю вас, діти! Сьогодні запрошую вас на гостини до дерева. А до якого саме, відгадайте загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще прикрас багато. Ну що, здогадалися, діти? Так, вірно, це ялинка. Діти, а що ви знаєте про вічно зелені дерева? Давайте подивимося на ялинки, що можна сказати? Ялини вічно зелені дерева, вони високі та пишні. Стовбур ялини прямий, оточений гілками, знизу гілки високі, на верхівці дерева маленькі. Ялинка є символом Нового року. Це гарна сімейна традиція. Сьогодні ми з вами спостерігали за ялинкою. До побачення, діти!